На засіданні Ради гуманітарного розвитку при голові облдержадміністрації, щоб підтримати осіб з обмеженими можливостями, перш за все, вирішили додатково фінансувати обслуговування інвалідів та людей похилого віку вдома. Також запланували збільшити кількість соціальних таксі з гідропідйомниками з двадцяти трьох до тридцяти трьох. Зараз, розповідає директор Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, люди з особливими потребами стовідсотково забезпечені засобами реабілітації та отримують від держави фінансову підтримку.
На пенсійне забезпечення вказаних осіб в поточному році було спрямовано через органи Пенсійного фонду один мільярд триста тисяч гривень. На виплату державних соціальних допомог вказаним особам через органи соціального захисту населення спрямовано один мільярд п'ятсот тисяч гривень. Всі вказані особи, вісімдесят сім тисяч дев'ятсот, охоплені державною соціальною підтримкою.
Особливо опікується держава і дітьми-інвалідами. Обговорили створення умов для їх комфортного перебування у загальноосвітніх школах та введення ставок асистентів вчителів у закладах з інклюзивними класами. Крім того, завдяки наданню реабілітаційних послуг за місцем проживання та денній формі перебування у центрах реабілітації, це міні-садочки для дітей з особливими потребами, пояснює Людмила Корнієнко. Вже два роки в спеціалізовані будинки-інтернати не направляються діти-інваліди. Взагалі ж запобіганню дитячій бездоглядності та безпритульності приділили окрему увагу.
Понад тисячу шістсот дітей під опікою піклуванням і чотириста п'ятдесят чотири дитини в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. На сьогодні в нас в інтернатних закладах і взагалі всіх дітей, які не охоплені сімейними формами, залишилося там триста п'ятдесят дітей.
Також йшлося й про організацію роботи з батьками, позбавленими батьківських прав, та з тими сім'ями, де існують ризики відібрання дитини, щоб запобігти цьому та зберегти рідну родину для дитини, розповідає Ірина Конончук. Та додає, за останній рік кількість дітей, які потрапляють до інтернатів, зменшилась на двадцять два відсотки. Обговорили й програму з питань молодіжної політики, підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки.
В цьому році фінансування цієї програми склало дев'ятсот вісімдесят три тисячі. В порівнянні з минулим роком це на десять відсотків більше. Тобто ми намагаємося і, е, безпосередньо ре-, реалізуючи цю програму, співпрацювати з усіма структурними підрозділами облдержадміністрації.
Співпрацює відділ у справах сім'ї та молоді із різними громадськими організаціями та профспілками. І завдяки цьому вже було реалізовано дванадцять спільних проєктів, серед яких і такі як «Таланти багатодітної родини» та «Іпотерапія для дітей з обмеженими можливостями».